Всім привіт! Дякую, що зайшли до мене на канал. В сьогоднішньому відео я хочу розібрати conftest.py файл, тобто conftest крапка py файл, для чого він потрібен, де вам його краще використовувати. І він, я думаю, вам буде необхідний, якщо ви користуєтесь PyTest на Python, на Python. Так що залишайтесь, і ми подивимося, це буде початкове відео, бо чим далі, тим більше, і буде набагато цікавіше. Ми повернулися до нашого проекту. Я його назвав YouTube Ukraine, і в нас в нашому проєкті більше нічого немає, крім як самої основної папки і також файлу requirements точка T X T. Тобто ми зараз створюємо папку тести, бо conftest точка py файл буде жити в нашій папці, папці з тестами. Значить, ми створюємо нашу директорію, називаємо її tests, бо ми тут будемо писати тести, і в нашій папці з тестами ми створюємо новий файл. Файл Python, Python файл, і називаємо його conftest, conftest крапка py. От, подивіться, запам'ятайте, не повинно бути ніяких помилок в, названні, в назві файлу, і ми його зберігаємо. conftest крапка py файл, ми його створюємо, і от він у нас є. Для чого його треба і де ви його будете використовувати. В цьому файлі будуть жити ваші фікстури. Фікстури — це є декоратори. Це є така штука, це є саме звичайна функція або метод, яка буде використовуватись в ваших тестах. І для чого це корисно? Для того, що ви не будете імпортувати ці функції в різні ваші тести. Тобто ви їх будете викликати окремо. Давайте ми зараз на самому звичайному прикладі подивимося, як зробити фікстуру для того, щоб наш chromedriver, який ми загрузили в першому, я надіюсь, відео, і в другому відео ми підключили Selenium. От, і наше це третє відео, ми попробуємо викликати наш <laughs> chromedriver за допомогою Selenium і відкрити якесь віконечко і подивитися, чи в нас все працює. Так що давайте ми створимо саму першу фікстуру. Я хочу наголосити, що це є саме перше відео, бо conftest файл, він досить цікавий, і також я обов'язково запишу відео про фікстури, як ними користуватися, що це таке. І ми, я думаю, буде не одне відео, бо там є а, де копнути і дуже багато цікавого. Так що залишайтесь і продовжуємо. Перед тим, як я зараз почну писати хоч якийсь код, давайте кожен з нас, з вас подумає, як так зробити, щоб ми викликали наш драйвер, тобто щоб ми користувалися Selenium, щоб Selenium говорив з нашим Chrome драйвером, який живе в нас на локальному комп'ютері, і щоб ми це не визивали в кожному класі.
Та ми можемо зробити якийсь окремий клас, і тоді ми будемо імпортувати наш WebDriver, або ми можемо, скоріш за все, користуватися як inheritance, наслідуванням цього класу. Але PyTest зробив трошки хитріше. Для цього нам не потрібно нічого імпортувати, нічого наслідувати, ми просто користуємося фікстурами. Я не знаю, наскільки українське слово фікстури, але на англійській називаються fixtures, і тому я їх перекладаю як фікстури. Фікстури, ще раз повторюсь, це декоратори в Python. Хто користувався Python і деколи бачив, як пишуть, наприклад, от щось таке, at, я не знаю, напишемо давайте pytest, я вам в попередньому відео говорив, коли говорю, я погано пишу. PyTest, крапка, щось там, щось там. От, це є фікстура. І в тій фікстурі ми можемо створити вже якусь функцію, і та функція буде декорована. Тобто та функція буде використовуватися де-інде вже не як сама функція конкретно, а як декоратор цієї функції. Ну, одним словом, ми до того ще повернемося, я запишу декілька відео по цьому питанню. А зараз давайте ми створимо наш драйвер, тобто, щоб ми викликали наш драйвер через conftest файл і щоб ми ним користувались в наших тестах. Ми зараз зробимо якийсь самий елементарний тест, але перше, щоб до того дойти, створимо а, сам драйвер, тобто, щоб він, нас, він нам повертався. Що ми для цього робимо? Давайте ми повернемося до нашої фікстури, до наших декораторів і напишемо pytest, ставимо крапку, і далі ми пишемо fixture, фікстуру. Fixture. Цього нам хватить. Нам а, наш I D E імпортував PyTest, і нам є якесь підкреслення. Ну, звичайно, фікстура сама по собі не може існувати. Нам потрібна якась функція, яка би ту фікстуру повертала. Тобто, надивіться на фікстуру не на щось магічне, а просто а, декоратор. Я не знаю, як би краще пояснити. Ну, дивіться на це як на звичайну функцію, яку а, просто тегнули, і той тег використовують десь інше в нашому коді. Так що ми зараз пишемо pytest fixture і робимо саму звичайну функцію. Ми пишемо def, і давайте ми напишемо get WebDriver. Це є сама звичайна функція, і ми повинні вернути наш WebDriver. Значить, що ми для цього робимо? Давайте ми напишемо, зробимо перемінну driver дорівнює, і нам потрібно сказати так. Ми пишемо WebDriver, Chrome. Здорово. А що таке WebDriver? Наш I D E каже, давайте ми імпортуємо це ім'я. Ми зараз подивимося, звідки ми його можемо імпортувати. Тобто ми його можемо імпортувати з Selenium WebDriver Chrome WebDriver. Що в нашому випадку, я думаю, для нас повністю підійде. Ну, принаймні ми подивимося. Якщо що, ми то все діло виправимо. Давайте імпортуємо саме перше, що нам пропонується. От, нам додався імпорт з Selenium WebDriver Chrome, імпортуємо WebDriver. І в нас є Chrome. Окей, давайте ми зробимо невеличку корекцію таку. Ми скажемо так, що нам не потрібно імпортувати з WebDriver Chrome, а ми імпортуємо просто Selenium WebDriver. Бо в Selenium WebDriver ми можемо вибрати не тільки Chrome, а ми можемо вибрати ще достатньо багато чого цікавого. І Firefox, і Edge, і тому подібне. Так що, як бачите, я помилився з імпортом, який мені запропонував моя I D E, і я вибрав не то, що треба. Але саме то, що нам потрібно, це Selenium Import WebDriver. Ми вибрали Chrome. Що ми робимо далі? Далі, в нашому випадку ми ставимо дужки. І так як ви дивилися перше відео, де я... Чи друге? Одне з перших відео, де ми встановлювали, встановлювали Chrome драйвер на наш локальний комп'ютер, і ми встановлювали його в специфічне таке місце. Тобто наш зараз теперішній веб-драйвер Chrome, він знає, де знайти наш шлях, де знайти наш path. І давайте ми подивимося, як воно виглядає в самому Chrome драйвері. Тобто, якщо ми шукаємо зараз path, то ми бачимо саме-саме перше, саме перший аргумент, де наш path to the executable. If the default is used, it assumes the executable is in the uh, dollar path. В нашому випадку він буде знаходитися там, де ми його положили в нашому першому відео. Якщо ваш Chrome драйвер лежить де-інде, ви можете вказати до нього шлях. Ви можете тут написати, де ваш Chrome драйвер лежить. Ну, наприклад, user, напишемо Vlad і напишемо якийсь там Selenium. І далі ми повинні вказати, що саме ми шукаємо. І наш файл, скажімо, якщо він знаходиться в user, Vlad, в папці Selenium, і наш файл в тій папці буде називатися chrome driver крапка Exe, чи якось так, то наш а, драйвер, тобто на, наш Selenium, знайде наш Chrome драйвер і з ним зв'яжеться, тобто ми будемо ним користуватися. Якщо ви користуєтесь Windows, то трошки ситуація буде інша, вам потрібно буде в іншу сторону поставити от такі слеші. Вони зараз в мене виглядають досить цікаво, але в вашому випадку вони будуть якраз необхідні. Бо Linux і macOS ми слеші ставимо forward, тобто вперед, а Windows вони ставляться назад. Тобто ви будете прописувати це, там дві крапки, слеші і тому подібне, і вказувати шлях до вашого Chrome драйверу. Тобто ви його можете навіть лишити в себе на робочому столі і ним користуватися. То так, для загальної інформації. В нашому випадку ми це все добро стираємо, і наш Chrome драйвер <laughs> нас знайде. Далі що ми робимо? Нам потрібно його вернути. Що ми для цього повинні зробити? Для цього ми елементарно кажемо yield, no, yield driver. І після того, як ми сказали yield driver, між іншим, я думаю, що запишу окреме відео, а показати вам різницю між yield і return. Тобто, якщо би я зараз сказав, що ми будемо робити return, ми також можемо зробити return, але після return ми вже нічого не можемо зробити а, в наступній строці. Тобто ми зараз бачите на восьмій строці, а на дев'ятій стрічці ми вже нічого не можемо написати, так як наш, наша функція на цьому і закінчиться, на return. І yield нам цього зробити не дозволить. І ми після yield, якщо ви бачите навіть різницю, я нажимаю Enter, і мені курсор переводиться прямо під yield. Тобто він мені не переводиться на нову функцію, він мені дає можливість писати, продовжувати писати далі код. А от, якщо для... для... О. Окей, я так не можу зробити. Якщо ми напишемо знов return, re, return, і я нажимаю Enter, воно нас виводить на лінію нової функції. Так що, а, ну, таке підсказка від вашого I D E, від вашого PyCharm. Значить, якщо є yield, ми повертаємо цією функцією наш драйвер, і ми щось ще можемо зробити після того, коли драйвер був повернутий і робота була закінчена. Це є дуже, це є просто критичне значення для цього різниці між return і yield. І в нашому випадку, щоб ми не сильно загострювали а, <laughs> свою тему не на conftest точка P Y, а на yield і return, ми скажемо так, що після того, як наш драйвер повернувся, він зробив свою роботу, ми хочемо його закрити. Тобто ми хочемо повністю закрити наш Chrome. А ми не пишемо close, ми можемо написати Close. А, при тому, що коли ми пишемо close, закриється тільки сторінка, але якщо, я не знаю, чи вам видно ем, мій док, от тут внизу в мене є відкритий Chrome, який не є, а точніше, якщо я зроблю, нажму на нього, от він, я можу закрити сторінку, але Chrome буде далі працювати. Ну, так приблизно я в MacBook бачу, що а, щось раниться, якась application раниться, не просто там іконка а, лежить в мене. От, так що close закриває сторінку, quit закриває повністю ваш браузер. І якщо ви користуєтесь, там, раните ваші тести в паралелі, то я думаю, що це дуже важливо. Ви не будете тримати чотири відкритих різних хроми, і ви їх будете закривати після кожного тесту. Так, я думаю, на цьому зрозуміло. Якщо ні, то пишіть мені а, безпосередньо в LinkedIn, так як на даний момент коментарі на моєму YouTube каналі закриті. Що ми робимо далі з нашим драйвером? Тобто ми його отримали. Здорово. Тобто ми сказали WebDriver, Selenium, найди наш Chrome драйвер, і ми його вернули, і ми потім би щось з ним зробили і його закрили. Але що, що ми саме будемо з ним робити? Ну, давайте ми напишемо простеньку фікстуру, де ми той драйвер ним викличемо якусь сторінку. Так само, як і в попередньому випадку, ми пишемо pytest. Давайте ми даже так, ми зекономимо час, ми скопіюємо, ми вставимо тут. Ми напишемо def, функція, і ми пишемо далі. Давайте ми будемо якийсь, я не знаю, давайте назвемо її getPage. Функція getPage. Наша функція, сама звичайна функція, яка повинна отримати наш WebDriver. Для того, щоб отримати наш WebDriver, що ми робимо? Ми пишемо getWebDriver, копіюємо точніше, <laughs> і вставляємо сюди. От так просто. Тобто наша фікстура, вона вже є фікстурою, наша функція, і вона використовується нашим conftest файлом як фікстура, і ми просто її назву копіюємо, ми не робимо от так, ми не, ми не викликаємо функцію, ми викликаємо фікстуру. І робота, кажемо, магія відбудеться сама по собі. Що ми робимо далі? Ми саме звичайно, давайте так, ми назвемо драйвер, зробимо просто перемінну, змінну. Ми присвоїмо нашому драйверу нашу фікстуру, і ми далі нашим драйвером скажемо, що драйвер, ну, по-перше, давайте ми збільшимо наше вікно. От бачите, наш драйвер вже скільки нам дає підказок і команд, які ми можемо використовувати, використовувати або користуватися. Ми скажемо Maximize Window, тобто ми хочемо, щоб наше вікно відкрилося максимально на, по розміру нашого екрану. Я зараз користуюсь п'ятнадцятим інчовим MacBook, і воно мені повинно відкритись на весь екран. Тобто вікно відкриється, і ми переходимо на сторінку кудись. Давайте ми подумаємо, куди ми перейшли. Для того, щоб перейти на якусь сторінку, ми пишемо get, тобто ми зараз відкриваємо якийсь U R L і думаємо, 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 що би ми таке могли відкрити. Я знайшов, я думаю, що я знайшов сайт, який ми можемо використати. І давайте я зараз попробую H T T P S, дві крапки, пару слешів. Я забув поставити quotes, як вони називаються в англійській мові. І ми далі пишемо наш, нашу адресу. Не так, перепрошую. І далі ми пишемо ukraine крапка U A. ukraine крапка U A. І я думаю, що нам для цього хватить. Подивимося, що нам підкреслило. Ми реформатуємо, нам не хватало ще одного пробілу. Так, ідемо далі в нашу папку тести і створюємо саме елементарний тест. New Python file. А ви, якщо ви користуєтесь PyTest, я вам рекомендую називати ваші тести початковим словом тест, щоб ваш PyTest розумів, що це є тест і що саме він буде заходити і вже ранити тести, які там є. А якщо ви їх теж будете називати тестами. От. І пишемо тест, давайте тест homepage. Прекрасно. Тест homepage нам створився. Що ми робимо далі? Давайте ми створимо клас, називаємо його також test homepage. Хочу вам показати, що файли називаються з маленької букви, між ними ставиться а, нижній дефіс. От. А класи називаються, ну, camel case, називається перше слово з великої, наступне слово також з великої, всі решту букви з маленької букви. Так, то, так що це наш є клас, і в ньому ми створюємо якийсь тест. Тест, давайте назвемо тест homepage, home page.
U A. І що ми в ньому робимо? Ми робимо нічого. Я вам хочу показати, що ми просто напишемо pass. Тобто pass значить, що цей, цей порожній тест, ми в ньому нічого не робимо. І відповідно, якщо би а, наша фікстура не працювала, ми би нічого не побачили. <laughs> Давайте зараз ту фікстуру прикрутимо до нашого тесту. Щоб це зробити, ви, ну, є два варіанти. Ми її можемо прикрутити окремо до тесту. Якщо ви користуєтесь, скажімо, фікстурою, яка тільки необхідна вашому тесту, ви пишете її тут. Якщо ви користуєтесь фікстурами, які необхідні всім тестам, ви їх пишете тут. В нашому випадку, давайте я закрию це. В нашому випадку, що ми будемо робити? Ми викликаємо WebDriver, ми відкриваємо максимальне вікно, і наш WebDriver переходить на сторінку ukraine крапка U A. І все. Тобто ми більше в цій функції більше нічого не робимо. Що зробити так, щоб та фікстура спрацювала в нас отут? І тим самим, щоб оцей WebDriver, то вже буде наступне відео, передався в інші класи, або точніше, щоб ми не могли користуватись, бо ми його будемо викликати тільки от в цих функціях. Ми їх, звичайно, в пізніших відео трошки апдейтнемо, але ми їх будемо викликати отут. Значить, що ми робимо? Ми декоруємо наш клас. Ми пишемо pytest, крапка, mark, крапка, і пишемо use fixtures. От, і тут ми пишемо, яку саме фікстуру ми хочемо використати. Ми хочемо використати оцю фікстуру. Це сама а, звичайна назва нашої функції. Ми її ставимо в quotes, лапки, і пишемо її тут. Також ми маємо інсталювати, точніше підтягнути, імпортувати наш PyTest. І давайте запустимо тест. Щоб запустити тест, відкриваєте термінал і пишете pytest, і пишете S V, і нажимаємо Enter. S V я вам також потім поясню а, отими командами, якими ви можете користуватися в PyTest. Значить, ми нажимаємо Enter і подивимося. І вуаля, як бачили, щось відбулося. А замість pass, що ми робимо? Ми пишемо time, крапка, sleep, бо нам цікаво подивитися, а що саме там буде. І давайте sleep на п'ять секунд ми поставимо. Як бачите, мій I D E підтягнув import time, тобто ми користуємося новою бібліотекою. І ми нажимаємо кнопку вверх на клавіатурі, стрілочку вверх, і ми нажимаємо Enter. У нас появилась PyTest S V. Нажимаємо Enter.
Максимальне вікно. Ми зайшли на ukraine крапка U A. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. О, верифікуватися. Ну, <laughs> до того ми повернемося. Але до чого я хочу а, довести, що наша фікстура працює. Тобто ми знайшли наш драйвер, ми його знайшли на нашому локальному комп'ютері, ми його повернули, ми його використали отут, ми розширили вікно і ми зайшли на наш U R L. Так що на цьому буде все. Ми набагато ще розвинемо цю тему. Ну просто на даний момент, я думаю, що цього хватить для, ну, початку що. Дякую всім, що дивилися, ставте лайки, підписуйтеся і зустрінемося в нових відео.